Доброго ранку усім, хто з нами. Наша велика творча команда вас вітає, друзі, з початком нового дня. Запрошуємо до студії гостей, талановитих, успішних, цікавих, неординарних, для того, щоб вони з вами, з нами могли поділитися своїми рецептами успіху, гарного настрою і подарувати позитив. Першого гостя сьогодні у мистецьку п'ятницю вранку на Лтаві ми зустрічаємо.
Так, до нас завітала викладач з вокалу Світлана Ольховик.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, глядачі.
Пані Світлана, хотілося б розпочати з приємного. Ну, взагалі, вся приємна буде в нас розмова, але з найприємнішого.
Я не сумніваюся.
Ми знаємо, що у вас нещодавно був день народження, і ми від нашої великої творчої команди «Ранку на Лтаві» вас вітаємо.
Дякую.
Вітаємо вас! Надзвичайно приємно, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Така чарівна, натхненна. Будемо говорити про співи.
Так, і я б хотів би, знаєте, що запитати? Я б хотів би запитати, ми завжди запитуємо, як ви прокидаєтесь, а у вас хотілося б запитати, як зробити, щоб прокинувся голос.
І ви, і голос.
І ви, і голос, так.
Розкажіть все нам по порядку.
Якщо ви збираєтеся співати, то треба встати за 2 години до співу. Це обов'язково, тому що так.
Обов'язкова умова. Угу. Так, ну а ви як збадьорюєтесь?
А <laughs> взагалі прокидається голос о 10 годині вважається.
Навіть якщо ти прокинувся об 11-й, <laughs> голос вже прокинув.
Годинку пропрацював.
Так.
Да.
Зрозуміло. Ну, а звідки ви берете на початку дня гарний настрій? Як розпочинається день викладача з вокалу, день вокаліста?
Ну, обов'язково з зарядки треба розпочинати.
Фізичні вправи.
А як же? Ви повинні бути в формі, якщо ви співаєте. І в фізичній, і в голосовій.
Тобто має зв'язок фізична форма з голосом.
А як же? А як же? Контрастний душ і зарядка обов'язково.
І все тоді буде добре.
Хороший сніданок. <laughs>
Це для вокаліста дуже важливо, добре попоїсти.
Так. А як же?
Правильні продукти вжити. Ну, про це ми ще.
Збалансоване харчування обов'язково повинно бути для вокаліста.
Так давайте дізнаємося, яке саме, які поради у вас.
Ну, це повинна і білкова їжа бути, і фрукти, і овочі.
Їжа. Угу.
Але не вживати таке, як горішки, лимон.
Угу.
Перед співом навіть яблуко не рекомендується, бо це кислота, це впливає на ваш голос.
Зрозуміло.
Зрозуміло, так. <laughs> Приймемо до уваги.
Насіння соняшникове, да.
Не лузати. Перед тим, як збираєшся виступити на фестивалі. Ну, ми знаємо, що на багатьох конкурсах і фестивалях ваші вихованці займають перші місця призові, виховали багатьох-багатьох талановитих співаків, які відомі не лише на Полтавщині, не лише на Україні навіть. Як ви прийшли до своєї професії? Як ви зрозуміли, що ви маєте займатися саме цим?
І скільки років ви вже цим займаєтесь?
Ну, займаюся я цим з 2001 року, як закінчила музичне училище наше полтавське.
Прийшла я до цього, ну так, пощастило. Я здавала госекзамен і була на госекзамен присутня Костенко Тетяна Борисівна, яка запросила мене працювати в вокальну студію турбомеханічного заводу нашого полтавського. І так я розпочала свою діяльність як педагога-вокаліста. Я по професії хормейстер, і вона запросила мене, я стала працювати.
Мені подобається, що ви сказали, пощастило.
Пощастило, так.
Так.
І я стала викладачем з вокалу. Це дійсно велике щастя, коли займаєшся улюбленою справою.
Да. Раніше я працювала при філармонії у пісенно-танцювальному ансамблі «Полтава» і сама співала.
Тобто займаєтесь ви своєю справою, не хотілося б чогось іншого.
Ні, не хотілося.
Ну, це чудово.
З чого починається? Так.
Хоча <laughs> моя мрія була стати хореографом, <laughs> не вокалістом.
Ну, недалеко теж.
Так.
Але сценічний гарний рух допомагає вокалісту.
Це тут поруч.
А як же? Я навчалася у танцювальному колективі Великобагачанського будинку культури і хотіла вступити в Гадяцьке училище культури, але батьки мої не дозволили мені це зробити. Мама мене так сказала, все життя ногами дригать не будеш, треба професію. І мене відвезли в Миргородський керамічний технікум, де я здобула професію техніка-технолога фарфорової промисловості. І майже рік працювала за цією професією. Але я зрозуміла, що це не моє. І пішла, коли вже вийшла заміж, <laughs> повернулася на батьківщину, бо я працювала в Росії.
Угу.
І дуже хотілося співати. Це моє життя було, тому що я все життя проспівала і в колективах, і скрізь, і в школі співала. І пішла в художню самодіяльність турбомеханічного заводу, де в мене був такий перший вчитель, спасибі йому велике, і Царство Небесне його вже немає, Король Анатолій Іванович.
Угу.
Це дуже чудова людина, і перші знання дав він мені. Отак з цього, можна сказати, все почалося. Потім деякі люди надихнули вже з цим займатися професійно. Це такі, як Геннадій Рагулін. Він мені запропонував піти до філармонії. І так все
Добре.
Пішло і пішло.
поступово, да, доля повела. І я вдячна долі і Господу, що так склалося моє життя.
Ми дізналися, що все почалося. А
Ви згадали так про першого викладача свого, і розкажіть нам, будь ласка, що починається ваш перший урок, перше заняття, як воно починається?
З
перше заняття з вокалу.
З вокалу, так.
ознайомлення, знайомства з дитиною, з його даними, з діапазоном, який у дитини, і навчання вже в сам процес.
Угу.
Це дихання, розказати дитині, як правильно дихати, як правильно утворити звук, що робити далі. І так поступово, поступово ми досягаємо якогось результату.
А чи можна займатися вокалом, якщо дитина не має музичної освіти? Це заважає, це допомагає, вік має значення, як з цим бути?
Я гадаю, що починати можна з любого віку. І, на мій погляд, чим раніше, тим краще. Так, є деякі моменти, які треба учитувати. Це, наприклад, уже коли йде мутація, там уже менше треба займатися, особливо з хлопчиками. Але займатися треба обов'язково, і чим раніше, тим краще. І розвиватися гармонійно. Краще, коли дитина навчається в музичній школі.
Угу.
Тому що це розвивається і слух, вони знають нотки, вони вже саме можуть розібрати пісню. Так, але ж є такі випадки, коли дитина не навчалася. І це має бути, <laughs> тому що, не знаючи грамоти, можна навчитися добре співати.
Угу. Тобто є перспективи навіть у тих, хто не закінчив музичну школу, можна прийти на урок з вокалу, і Світлана Вікторівна навчить правильно і гарно співати.
А як же? А як же? Так. Навчимо.
А бувало так, що приходила дитина, як то кажуть, зірок з небес не діставала, але потім розкрилася і здивувала просто всіх.
Наполегливо працювала, працювала, і все вийшло. Так, буває таке?
Ну, а як же? Буває і таке. Бажано, щоб це був талант от Бога даний, от закладений природою ще спочатку. Але є діти приходять, які не мають такого таланту, але є жажда, є бажання таке, що хочеться займатися цим.
Бажання, так.
І вони досягають навіть більшого результату, чим це талановита дитина, яка ліниться і не хоче цим займатися, бо хочуть батьки, наприклад.
Да, таке буває.
Да? Ну, це теж повинно бути і бажання батьків. Без бажання батьків дитина не може досягнути тих, скажімо, результатів, які потрібні.
Угу. І потрібно направити, скажімо так.
Так, так. Тим більше в цей час, в наш час, це повинно бути не просто заспівана пісня, став і заспівав, і тебе послухали, тобі поаплодували. Це повинно бути шоу. Це і гарний костюм, Це і гарний вигляд.
Зовнішній вигляд, так.
Да, зачіска і все, макіяж, це все коштує грошей.
Угу.
І в цьому можуть допомогти тільки батьки.
Дійсно.
Так.
А навіщо дітям їздити на фестивалі?
Багато, так, діточок.
Це таке своєрідне змагання, чи це не зовсім змагання?
Це практика. Повинні обов'язково бути виїзди на концерти, на фестивалі, на конкурси. Обов'язково. Ви, по-перше, ви показуєте себе і дивитесь на інших. Щось берете собі те, що краще у інших.
Піддивитися.
Да, так.
Угу.
Але це, ну, це повинно бути. Ми навчаємося і в цьому теж.
Отримуємо досвід такий.
Да.
Зрозуміло.
І взагалі конкурси, це ж не просто там приїхав, заспівав і поїхав. Це спілкування. І з тими ж самими однолітками, і з тими самими переможцями, які вже досягли більшого. Так же?
Розкажіть нам, будь ласка, про найяскравіші здобутки ваших учнів.
У мене дуже багато талановитих дітей, які вже щось досягли в цьому житті. І нещодавно ми в цьому році святкували 10 років творчому центру Наталії Май. І так.
Де ви зараз, власне, працюєте? Угу.
І 30 червня у нас був такий дуже приємний вечір, де зібралися колишні учні, випускники наші і діти, які зараз навчаються, і могли, скажімо, ці учні, які зараз навчаються, послухати тих, які навчалися колись. От і пані Наталя <laughs> теж була присутня на цьому вечорі і показала свій талант.
Секрети видаємо.
Ну, вона так не ділилася з нами.
Вона також навчалася в творчому центрі Наталії Май.
Але пісню сьогодні зранку я ще не заспівала, мій голос остаточно не прокинувся.
Чекаємо 10-ї години, так?
Я можу назвати декількох, які дійсно мені дорогі моєму серцю, мої учні. Це Ревека Данило, він вже, скажімо так, закінчив інститут, вже працює по іншій професії, але пісня – це його другий заробіток. І він співає до сих пір і займається цим професійно. Також Мартинова Марина, вона займається іншою справою, але не покидає спів і працює в ресторані. Також дуже хороші діти, які нещодавно закінчили, Дігтяр Юлія, Лихачова Даринка, Деркач Даринка, Олеся і Станіслава Май.
Угу.
Це теж наші вихованці творчого центру, які зараз вже працюють викладачами.
Вихованці. Угу.
Олеся взагалі вона співпрацює з багатьма відомими вже людьми,
Музикантами, митцями.
Так, джедай, <laughs> да.
Діджей Джедай є така відома особистість.
Пише аранжування уже зіркам. Павлу Зіброву нещодавно написала, так.
Цікаво.
Так що працюють по цій лінії, продовжують
Ну, це добре.
передавати те, що навчилися навчити.
Вихованці зростають. А скажіть, будь ласка, а діти вас на заняттях звеселяють?
Так.
Були якісь веселі випадки?
Ну, буває різне. <laughs> Всяке буває. Ну, взагалі, скажімо, навчальний процес, він серйозний. І ми все-таки більш направлені на серйозну роботу в цьому.
Добре, коли вони вас веселяють своїми здобутками, дарують позитивні емоції, да?
Так, так,
Своїми першими місцями, своїми гарно заспіваними піснями і з душею, і вокально правильно. Ну, тут, до речі, є такі нюанси, да?
так.
Можна заспівати ідеальну пісню по нотах.
Але так, а можна заспівати з душею, але не ідеально по нотах. Що б ви обрали? Що краще?
Повинна бути середина. Але, ну, без емоцій це не пісня. Глядач очікує, що ви щось йому розкажете і передасте своєю душею. І емоції це якраз і дають. І якщо ви співатимете сухо, без емоцій, ніяк, ви не донесете характеру пісні, не розкажете своєї душі те, що ви відчуваєте, коли співаєте пісню. Обов'язково повинні бути емоції. І на конкурсах, звісно, іде більш звертають увагу на інтонацію. Але якщо дитина заспівала без душі, то того результата не буде.
Іноді ось ця душа у пісні і допомагає взяти найвищу ноту.
А як же, так. І буває так, що, ну, мов би так, і заспівав не дуже добре. Але ти захопив глядача, всі тебе підтримали. І переглядаєш, наприклад, запис.
Угу.
Ой, скільки там неправильних ноточок, да.
Помилки.
Угу.
Але ти розкрив пісню так, ти видав все так, що це до душі.
З любов'ю до глядача, дійсно.
Да.
І харизматичний, мабуть, був співак, да?
У мене тоді теж є шанси поспівати. Я буду емоційним дуже.
Різне буває, різне буває.
Сусідам так і передам. Скажу, я, можливо, не потрапив в нотки, але я так емоційно <laughs> це зробив.
Так емоційно.
От так, поперед сусідів.
Інтонація повинна бути все одно.
Я хочу на високій ноті завершити нашу розмову.
Обов'язково так.
Розкажіть, будь ласка, коротесенько про ваших власних дітей, тому що от вихованців ваших дітей, також для яких ви є мамою творчою, вас багато-багато, я знаю. А власні діти?
У мене двоє дітей, старшому 24 роки і молодшому 12 років.
Так. Вони теж співають?
Ні, вони не співають. Хоча дані є і в одного, і в іншого, але Не захотіли цим займатися. Менший танцює.
Угу.
Співати у нього і хороший голос, і діапазон. Ну, чомусь не хочеться йому співати. А старший взагалі говорив, я дуже багато, коли він був маленький, працювала в філармонії, дуже багато вдома співала. І він мені говорив: мама, перестань співати, вже собаки гавкають.
<laughs> Я думаю, що хто хоче, він до цього прийде.
Так що він не захотів співати.
Перенасичили його у дитинстві, можливо, але, можливо, щось і зміниться, і людина, коли вона бажає, вона приходить до цього поступово.
Так, так. В своїй компанії, в своєму крузі вони і співають, і танцюють, і вони душа компанії. Так що, ну чого, може, колись ще заспівають.
І ми це обов'язково почуємо, і в ефірі телеканалу «Лтава» також. Чого тільки не буває.
Звичайно.
Так.
Побачимо. І давайте дамо рекомендації батькам і щось побажаємо. Якщо діти співають, хочуть, не хочуть, якщо помітили якісь здібності до вокалу, що можна порекомендувати взагалі?
Якщо ви помітили здібності у дитини, треба обов'язково або в музичну школу, або так, як до нас, десь якийсь будинок культури, обов'язково привести дитину і розкрити її талант. Треба дитину займатися. Щоб розкрити таланти, нею треба займатися. Так, на це потрібен час. Але для дітей це потрібно і на майбутнє в житті їм це пригодиться.
Це інвестиція, і вона обов'язково дасть свої результати.
Так. А як же свої плоди?
Світлана Вікторівна, ми вдячні вам за рецепти успіху, за те, що ви сьогодні прокинулися рано вранці і прийшли до нас, за те, що ви розпочинаєте разом з нами свій день. І бажаємо вам теж успіхів і нових вдячних учнів.
І вашим учням обов'язково.
Так.
Велике спасибі. Так.
Дякуємо вам. Дорогі друзі, ми нагадаємо, що до нашої студії сьогодні в гості завітала викладач з вокалу Світлана Ольховик.